Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні на Радіо Воскресіння ми розглянемо уривок, який відноситься до вступу до першої частини Євангелії від Марка, і той, який нам представляє подію у синагозі в Капернаумі. Послухаймо текст.
Прийшли вони в Капернаум, і він відразу в суботу, увійшовши в синагогу, узявся навчати. І дивувалися його навчанню, бо навчав він їх як повновладний, не як книжники. А був якраз у їхній синагозі чоловік з нечистим духом, що закричав, кажучи: «Що нам та й тобі, Ісусе Назарянине, прийшов єси нас погубити? Знаю, бо хто ти, святий Божий». Ісус пригрозив йому: «Мовчи, вийди з нього». Нечистий дух стряс його, скрикнув голосом дужим і вийшов геть із нього. Здивувалися всі і один до одного запитували: «Що це? Нова повновладна наука? Навіть наказує нечистим духам, і ті слухаються його». І вмить чутка про нього розійшлася по всіх усюдах, по всій країні Галилейській.
Ми послухали уривок, який нам представляє подію, що відбулася у синагозі в Капернаумі. Минулого разу ми розважали над тим, що людина поєднує своє життя із тим, кого слухає, з тим, хто дає такий початок тому руху і напрямку людини. Пригадуєте собі? Я вам говорив про цих два напрямки – напрямок смерті і напрямок Бога. Тепер євангелист нам представляє уривок, в якому ці, можна сказати, теми будуть відігравати свою роль. Перший уривок, який ми розглядали вчора, був покликання учнів, і це тема надзвичайно важлива для Євангелія. Сьогоднішня тема є також одна із провідних, адже це є звільнення Ісусом людини від влади нечистого духа. І це є та ціль, можна сказати, задля якої Він прийшов у цей світ – звільнити людину від влади нечистого духа, дати людині можливість нового розвитку із своїм Творцем. Євангелист Марко показав нам, що Ісус покликав дві пари братів, і тепер Він приходить в Капернаум. Відразу в суботу, увійшовши в синагогу, узявся навчати їх. Так? Отже, зверніть увагу, що Ісус є той, який навчає. І коли подивитися результат навчання, як Марко це представляє, він каже, що це навчання було надзвичайно особливим у порівнянні з тим, яке було навчанням книжників і фарисеїв. В нас термін є «дивувалися його навчанню». У грецькому тексті ми маємо «екпліссо», що походить від плессо, що означає бити, вражати. Тобто не просто дивувалися, а були вражені його навчанням. І це є трошечки інше, ніж здивування, так? Бо бути враженим – це означає бути переможеним. Бути тим, хто відчув на собі силу отого, хто прийшов і вразив, і переміг. Тому і вони називають його повновладним у навчанні. Це означає, що навчання книжників і фарисеїв їх так сильно не торкало. І ми можемо розуміти, бо їх було дуже багато. Різні равини мали свої бачення і теорії. А тут прийшов Ісус, і його навчання цілковито різнилося від інших. Воно немов би заполонило серце людини. Пригадуєте собі, як минулого разу ми розважали саме над тим, кому людина надає своє вухо до слухання? Для кого вона відкриває своє серце, щоб пустити туди оте слово? Мабуть, із навчанням книжників і фарисеїв оці слухачі у синагозі боролися, не давали можливості їм захопити своє серце. А тут приходить Ісус як повновладний. І Марко описує деталь оцього навчання Ісуса як повновладного, розповідаючи нам про подію у синагозі. Бо навчання – це не є тільки слова. Навчання – це є все те, що супроводжує життя людини. І отже, навчання – це є також і та дія, яку ми можемо бачити у житті Ісуса. Він приходить у синагогу.
І в синагозі знаходиться чоловік з нечистим духом. Це є дуже цікавий момент. Адже синагога – це є місце, будівля, в якому збиралися люди для слухання Божого Слова. І там знаходиться людина з нечистим духом. Здається, зовсім невідповідне місце для цієї людини. І це є дуже цікавий момент. Тому зверніть увагу на це. Знаходиться людина з нечистим духом. І саме цей чоловік з нечистим духом закричав, кажучи, слухайте ці слова, що нам, не що мені, а що нам і тобі, Ісусе Назарянине. Чому нам? Хто є оці нам? Хто є ця множина, про яку говорить цей чоловік? Виглядає, він говорить не тільки від себе, але від нечистого духа. І отже, це нам, оце ми, вказує на певну спілку, на союз, який утворився між людиною і нечистим духом. Їм є добре. Вони можуть бути всюди. Вони можуть бути навіть у синагозі. Вони можуть стояти навіть перед Богом. І це є щось дуже цікаве. Цей союз, ви розумієте, утворився тому, що людина почала слухати нечистого духа, пішла за ним. І почала формувати своє життя на основі того, що чула від нечистого духа. Минулого разу ми з вами згадували про Каїна і Авеля. Пригадуєте собі? І це є щось особливе. Саме з тих часів, можна сказати, диявол пробує нав'язати людині, що я все владнаю з Богом. Я домовлюся з ним. Я укладу певний пакт із Богом, і нам буде добре разом з ним. І це є те, що супроводжує практично різноманітні тексти у Святому Письмі як Старого, так і Нового Завітів. І коли ми бачимо продовження цієї фрази, що нам і тобі, Ісусе Назарянине, воно ніби включає певний спосіб мовлення між двома союзниками у момент небезпеки. Що нам і тобі? І отже, диявол хоче показати, що я є союзником Ісуса Назарянина. А пізніше буде визнаний Ісус Назарянин самим отим нечистим духом, як святий Божий. Тобто євангелист хоче показати, що дух навіює людині думку «я є союзником Бога. Я з Богом можу домовитися у всьому. Тому слухайся мене, і все тобі буде добре».
Ісус каже дуже чітко: мовчи і вийди з нього. Це є позиція дуже чітка. Поки не замовкне оцей Божий противник, людина не здатна почути Божого Слова. Тому Ісус наказує: замовкни і вийде. І Марко тим самим хоче показати, що настав момент вирішальний для спасіння людського роду. Ісус прийшов у цей світ, щоби звільнити людину від влади нечистого духа. Він наказує тому нечистому духові: вийди, залиши людину. І отже, немов би даючи людині ще один шанс. Ось тепер, людино, ти є вільна і вправі вибирати, кого слухати. Бачите, Ісус не хоче, щоб людина стала таким безневільним рабом у формуванні тих стосунків із Богом. Адже Бог створив людину для того, щоб вона уподібнилася до Бога. І отже, коли Він звільняє людину від влади нечистого духа, людина опиняється перед вибором слухати отого, з ким вона вже стільки часу пробула, або слухати того, кого вона ось тепер бачить перед своїми очима. Отого Ісуса Назарянина, отого, можна сказати, невідомого представника від Бога, від Бога невідомого. Бо людина, яка формує свої стосунки із Богом під нашіптуванням нечистого духа, вона ніколи не має стосунків із правдивим живим Богом. Вона собі видумує Бога, якого змальовує їй нечистий дух. Дуже часто це є той Бог, якого треба боятися і від якого треба тікати. Той Бог страшний. Пригадуєте собі, як Каїн пробував тікати від Бога? Той Каїн, який мав страх від Бога, чи ті ж самі Адам і Єва, які були опановані страхом, коли згрішили. Диявол змальовує їм Бога, який немов би хоче знищити людину за її гріх. А Ісус пропонує образ іншого Бога. Пропонує образ Бога, який став людиною і який прийшов і не відкинув грішників, але встав разом з ними у чергу до Івана на хрещення.
Той Ісус, який показав, що Він здатен перенести випробування із дияволом, і прийшов у Галилею, проповідуючи добру новину. Не лиху, а добру Євангеліє. То Ісус, який кличе за собою людину і каже: відкрий своє серце для того, щоби навчитися стосунків поміж один одним, поміж братами. Людина покликана слухати Слово Боже. І отже, Ісус каже: ось ти маєш тепер вибір. Знову відкрити своє вухо до слів нечистого духа або відкритися на автентичне Слово Боже і формувати своє життя як Божа дитина. Ми бачимо, як Марко описує оцей стан людей, що були присутні у синагозі. Марко каже, в нашому тексті є написано, здивувалися всі і один до одного говорили. Отут ми маємо знову ж інше слово, яке Марко використовує, так? Тамбео – дивуватися. Але також друге означення – вражати. І як ви чули, що це вражати ніби має тут поле діяльності. А найвизначніше оце вражати аж до знищення є у словах оцієї людини, яка пов'язана з нечистим духом. Прийшов до нас, щоб нас погубити. І отже, нечистий дух хоче показати людині: не май стосунків з Богом, бо Бог тебе знищить. Ти є грішна людина, якщо хочеш, я тобі покажу всі твої гріхи. Бо нечистий дух саме той є, який закликав людину до гріха. Він дуже добре знає всі гріхи людини, бо він є тим, який започаткував дорогу гріха. І тепер він хоче показати людині: бійся того, хто прийшов до тебе. Він тебе знищить. Він знищить нас. А тобі ж добре зі мною було жити весь цей період часу. Ось ситуація, в якій перебували всі люди у тій синагозі. Вони були з тим відчуттям, що вони можуть втратити все, що вони мають, все своє життя.
Але Марко каже, пішов добрий процес. І цей добрий процес є у запитаннях. Що це? Коли людина починає ставити собі запитання, це означає, що вона ще не знає повноти правди. І коли вона є у пошуку правди, то тоді Господь є завжди відкритий, щоби дати можливість їй дійти до себе. Бо Він і є правдою. Людина стала на добру дорогу. Вона почала запитувати себе, що відбувається, що діється в моєму житті. Кажуть, нова наука повновладна. Це є щось таке дуже дивне. Ніколи ми такого не чули, хоча все своє життя ходили до синагоги. І це є дуже цікавий момент. Людина може відвідувати культові споруди, але так і не зустрітися з Богом правдивим. Вона може бути у спільноті тих людей, які кажуть, ми є народом Божим, але не мати правдивих стосунків із Богом. І тільки коли Бог приходить до них і звільняє їх від нечистого духа, вони тепер бачать оту повновладну науку, якої дотепер не чули. А вони кажуть, навіть наказує нечистим духам, і ті слухаються його. Для цієї людини це є величезнюще здивування, бо вона нечистого духа бачила як вершину всього. А тепер вона зрозуміла, що нечистий дух є такий, який слухається, і слухається того, хто є його творцем. Він не здатен підпорядкувати собі Бога. І отже, людина тепер розуміє, що той, кому вона віддала своє життя, є таким же ж Божим творінням, як і вона. Тільки належить до іншого класу творіння. Він є дух, а ми є люди, які також маємо складову частину нашого буття отого духа. Адже Павло дуже чітко каже, що ми складаємося з духа, душі і тіла.
Людина побачила повновладну науку, суть якої полягає у звільненні людини від нечистого духа, від влади нечистого духа. І тим самим людина усвідомлює, хто є справжній володар і Господь мого життя як людини. Але вона наразі не здатна приймати Ісуса у своє життя. І тому це питання, хто такий Ісус, в Євангелії від Марка є основоположним. Бо відповідь на це питання, воно дає перспективу або формувати стосунки з Ісусом, або зруйнувати ці стосунки, вводячи їх у кризу. І ми побачимо, як закінчиться перша частина, у вступі до якої ми знаходимося, коли Марко буде змальовувати стосунки Ісуса і релігійних провідників, вони закінчаться кризою, бо релігійні провідники не будуть здатні відповісти на питання, хто такий Ісус, даючи правдиву відповідь. Для них Ісус буде переступником закону, той, який заслуговує на смерть. Але це буде потім. Тепер ці люди вражені присутністю Ісуса. І тому, навіть коли вони ще не готові йти з Ісусом, вони ширять чутку про Нього. І каже євангелист Марко, розійшлася чутка про Нього по всіх усюдах, по всій країні Галилейській. От цікаво, кого вони проповідували, коли вони ще не прийняли Ісуса у своє життя? Вони, скоріше за все, проповідували невідомого Бога, якого вони не знали. Але вони чітко розуміли, що прийшов той, хто має владу над нечистими духами. Тому сьогодні спробуємо собі розважити над тим, що стосується особистого життя. Подібно як минулого разу ми розважали над тим, що є причиною нашого слухання, куди є скероване наше життя. А тепер пробуємо подивитися, чи наше життя відображає присутність Бога. Чи, можливо, ми так тонко поєднали своє життя з різними нечистими духами, які нам формують образ Бога, з якими нам дуже комфортно жити? Чи справді я зустрів свого Спасителя в житті моєму?
Чи Ісус, який дав Євхаристію для того, щоб єднатися нам, людям, тут і тепер, є для мене от тим, хто мені каже: прийди до мене, прийди, я готовий тебе очистити, вилікувати, прийняти і повести до Божого Царства. Як часто я зустрічаюся з Ісусом як лікарем, який дає мені оту перспективу Божого життя. Хай Господь допоможе нам відчути ту радість Його присутності у серці і дасть нам розпізнати правдиву дорогу, якою Він є сам. З вами був Євген Станішевський. До нової зустрічі через тиждень на Радіо Воскресіння.
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.